Ідея зібрати кошти на автівку для криворізьких військових об'єднала мешканців міста. З липня тривав благодійний марафон. Його ініціювали міська асоціація «АРТ-культура» та депутатка міськради Інна Потапова. У кількох аукціонах взяли участь підприємці, освітяни, представники креативної індустрії. У підсумку зібрали 250 тисяч гривень.
Ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб зібрати потрібну суму. Я хочу сказати велике спасибі кожному, хто долучився до нашої акції, до наших благодійних аукціонів. Тому всі гроші пішли, ви самі знаєте, що це було непросто, але ми це зробили. І кожен із нас повинен робити все, щоб ми скоріше перемогли.
Активно долучилися до акції навчальні заклади.
Наші діти надавали вироби із глини, розмальовували відпрацьовані гільзи від снарядів, робили свічки, розписували свічки окопні в різних техніках, робили кукли, ляльки-мотанки, передавались, футболки робили. Тобто кожен заклад, який хотів долучитися до цього аукціону, він передавав саме ті вироби, які виготовлювалися працівниками закладів, дітьми. І це дуже важливо, це дуже необхідно. І освіта ніколи вона не стояла осторонь. І, звичайно, що ми дуже пишаємося тим, що наш вклад є в сьогоднішній автомобіль, який ми будемо передавати нашим воїнам.
Колектив Криворізького музичного коледжу також долучався кілька разів до акції по збору коштів. Це був перший концерт нашої викладачки, оперної співачки Галини Добровольської. В інших випадках ми приймали участь наші колективи, солісти, наші оркестри. Тобто всі викладачі і студенти приймали участь в цій благодійній акції.
Організатори відзначили нагородами 40 найактивніших учасників акції.
До цього аукціону ми теж надали картини, ми надали скульптуру. Скульптура нашого місцевого скульптора, нашого викладача Фурмана Олександра. Це були і розписані гільзи від снарядів, їх розписувала доцент кафедри образотворчого мистецтва Ірина Олександрівна Красюк із своїми студентами. Це також були картини наших студентів.
Я малювала малюнки для того, щоб заробити гроші і подарити воєнним машину для того, щоб ми перемогли цю війну.
Ми дуже вдячні нашим підприємцям, які долучилися до цієї акції, які нам надали донати, щоб ми могли, організатори цієї благодійної акції, їх реалізувати. Разом всіх до перемоги, і ми дуже їм вдячні за це.
На урочистостях вручили ключі від позашляховика представникам військової частини.
Щира подяка арт-культурі, які були двигуном цього процесу. Щира подяка всім, хто донатив, всім, хто приймав участь в цих благодійних аукціонах. І як результат, ви бачите автомобіль, який буде виконувати задачі постачання нашої військової частини.
Все вийшло. Це наша ініціатива громадської організації «Арт-культура». Відбулося три потужні заходи на протязі всього літа, літнього сезону. І ось було зібрано кошти у розмірі 250 тисяч гривень, що дало нам змогу підтримати військову частину нашої 129-ї бригади і купити цей автомобіль. У подальшому акції плануються, тому що війна не закінчилась, тому наша робота на нашому культурному фронті продовжується.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.